Марш під назвою "Вимоги нації" зараз відбувається у столиці. Представники Азову та інших військових підрозділів таким чином виступають проти виборів на Донбасі. Мовляв, це призведе до остаточної втрати контролю над Донеччиною та Луганщиною. Хода стартувала під музеєм історії України у Другій світовій війні. Кінцева зупинка – Верховна Рада України. Де зараз люди, Наталю Нагорну запитаємо, вона на прямому зв'язку. Наталю, ти в ефірі. Розкажи, будь ласка, що бачиш, що чуєш навколо, прошу.
Вітаю, Єгоре. Ну, можна сказати, що наразі акція «Вимоги нації» закінчується. Ви бачите, як складають флагштоки, як складають прапори і формують колони для того, аби вже розходитися організовано. Найголовніше, мабуть, хороша новина – це те, що акція все-таки залишилася мирною. Ми запитували і медиків, і представників добровольців Червоного Хреста у цій акції ніхто не постраждав. Власне, як все починалося? Близько 8-ї ранку поблизу відкритого майданчику біля музею історії України у Другій світовій війні почали під'їжджати автобуси. Таких автобусів було декілька десятків, великі туристичні автобуси. Організатори говорили про те, що планують, аби у цій акції взяло від 4 до 10 тисяч людей. І, власне, 4 тисячі людей вони планували привезти з різних регіонів. Переважно це акція така без пенсіонерів, скажімо так. Там переважно хлопці спортивної статури. Вони рушили ходою, постійно били барабани. І, мабуть, головною особливістю цієї ходи, яка має назву «Вимоги нації», це густий чорний дим. Він супроводжував всю колону майже від Києво-Печерської лаври і аж до самої Верховної Ради. Прошу подивитися без коментарів. Власне, під Верховною Радою також підготувалися до приходу. Тут чергували автобуси з Нацгвардією та з батальйонами спеціального призначення. Ми бачили як мінімум 4 швидкі допомоги, які, нагадаю, не знадобилися. Також тут пізніше можна було побачити не лише чорний, але вже й білий дим і разом із червоними вогнями. Весь час, поки рухалася ця колона, вулиця Грушевського була заблокована, тому також довелося поштовхатися водіям у центрі міста.
Так, Наталю, а яка ситуація взагалі зараз із рухом і які конкретно вулиці перекриті?
Ну, найперше хочу сказати про вулицю Грушевського, оскільки хода йшла там, то, звісно, ця вулиця і була перекрита, контролювала поліція. Власне, проїжджали лише автобуси, тролейбуси, люди виходили, але з такою дуже великою цікавістю на все це дивилися. Також хочу сказати, що ситуація навколо, вона у місті дуже складна, тому що дуже великі затори саме через те, що перекрита центральна вулиця, тому якщо хтось рухається, то, можливо, краще це зробити на метро. Наразі під Верховною Радою спокійно і практично вже всі учасники ходи розійшлися. Єгоре.
Спасибі, зрозуміло. Наталя Нагорна стежить за ходою Азову у центрі столиці. Вона вже завершується.